Привіт, це огляд класних бездротових навушників від шведського бренду Defunc. Зустрічайте Defunc TRUE A N C. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, навушники отримали приємний на дотик матовий футляр в дизайні AirPods Pro, складання якісне. Виробник пропонує шість кольорів на вибір: чорний, синій, як в мене, зелений, рожевий, червоний та білий. Спереду в нас золота вставка в синьому кольорі корпусу, гравірування бренду Defunc та чотири лед індикатори. Позаду технічні написи та місце для бездротової зарядки. Знизу порт Type-C для зарядки футляру. Відкриваємо футляр і бачимо компактні навушники в матовому виконанні із сенсорним керуванням. Самі навушники красиві, приємні, сидять у вухах ідеально і не випадають у моєму випадку. За звучання тут відповідають десятиміліметрові динамічні драйвери, кодеки A C та S B C, версія Bluetooth п'ять і три. Та звучать навушники дуже приємно. Defunc TRUE A N C у підсумку мають чудову якість звуку з насиченим басом та чіткими середніми та високими частотами, що робить звучання цієї моделі збалансованим та приємним. Запас гучності тут також достатній, датчика на виймання з вуха тут, на жаль, немає. Активне шумозаглушення до двадцяти шести децибел і працює шумогасіння дуже непогано, шуми гасяться відчутно і достатньо якісно. Прозорий режим також непоганої якості, пропускає все у ваші вуха також відчутно і доволі якісно. Пасивне шумозаглушення також непогане. Застосунок для навушників називається Defunc, і тут можна дивитися відсоток заряду навушників, але футляру не можна. Далі регулювання режимів активного шумозаглушення, вимкнути активне шумозаглушення і прозорий режим. Далі керування музичним плеєром, а також регулювання гучності навушників. Еквалайзер, тут є шість встановлених пресетів і, звичайно, є свої кастомні налаштування для кастомізації під свій слух. Вибір режимів роботи, ігровий режим чи звичайний режим музики. А також можна подивитися локацію навушників та оновити прошивку навушників. У підсумку застосунок непоганий. Мікрофонна система тут складається по два мікрофони в кожному із навушників, та мікрофони тут згідно з відгуками співрозмовників хорошої якості. Ось приклади.
Тест запису мікрофону T W S навушників Defunc TRUE A N C в домашніх тихих спокійних умовах і, судячи з відгуків співрозмовників, мікрофони тут гарної якості. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці через Defunc TRUE A N C. Зараз тут шум машин, вітерець є легенький і приблизно такий мікрофон через навушники Defunc TRUE A N C. Якось так.
Сенсорне керування. Один дотик по правому навушнику гучність більше, один дотик по лівому навушнику гучність менше. Два дотика по навушнику старт, пауза та прийняти чи завершити виклик.
Три дотика по правому навушнику – наступний трек, три дотика по лівому навушнику – попередній трек. Затискання правого навушника – перемикання режимів активного шумозаглушення, затискання лівого навушника – перемикання між режимами роботи, ігровий чи музичний режими. А також затискання навушника відхиляє виклик. Навушники працюють, як я вже говорив, на версії Bluetooth п'ять три, працюють вони стабільно, без обривів та роз'єднань. Також навушниками можна користуватися окремо один від одного, з'єднуються вони швидко між собою. Вологозахист ай пі ікс чотири, мультипоінта тут немає, але є бездротова зарядка, яка, до речі, йде в подарунок до вашого замовлення. За це дякую. На Ютубі відставання голосу від відео не помічено, ігровий режим, як заявляється, з затримкою п'ятдесят п'ять мілісекунд, і затримку в іграх я особисто не відчув, тому грати комфортно. Автономність тестував на смартфоні OnePlus одинадцять з кодеком A A C та Bluetooth п'ять три з активним шумозаглушенням. сто відсотків гучності мені показали приблизно п'ять з половиною годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно шість годин прослуховування музики в моєму випадку. Без активного шумозаглушення. сто відсотків гучності мені показали приблизно шість з половиною годин музики, п'ятдесят відсотків гучності мені вже показали приблизно сім з половиною годин прослуховування музики в моєму випадку. Тобто по автономності все чудово, повністю заряджений футляр дає ще три повні зарядки навушникам, заряджаються навушники від футляру приблизно за сімдесят хвилин, і футляр від розетки заряджається приблизно за одну годину п'ятдесят хвилин. Підсумок. Defunc True A N C – це класні T W S-навушники від шведського бренду Defunc. По-перше, ви отримуєте приємний матовий футляр, компактні та зручні навушники у вухах, які грають якісно, чудова автономність, якісна робота мікрофонів, а також тут ігровий режим без затримок в іграх, підтримка бездротової зарядки і сама бездротова зарядка йде в подарунок. І також тут непоганий застосунок з налаштуваннями. Від душі можу рекомендувати до покупки Defunc True A N C. Навушники мені сподобалися. Посилання, де купити Defunc True A N C в Україні, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент. Постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!